Oh my god, girls, she's here! Це скетчбук номер 24, і я завершила його вже наполовину, тому ви бачите цей огляд. Це скетчбук, котрий я веду зараз, значить, він кращий за попередній, <laughs> я сподіваюся. Сам цей скетчбук від Sakura, ось вся інформація про нього, якщо вам знадобиться. Просто в ньому все чудове, крім формату, <laughs> бо він горизонтальний. Я не звикла до такого, мені більше подобається квадратний або вертикальний, але гаразд, щось новеньке теж не завадить. Починається все з того, що я тестую акварель та туш. Я зробила автопортрет, бо в мене фіолетове волосся і мені хочеться себе малювати частіше з ним. Я не сказала б, що я тут схожа, але мені подобається, як вийшов цей малюнок. І <laughs> тут я кажу, що can't relate, бо правда can't relate. Я почала його 26.12.2022, ще не завершила. Тут ще валяється такий папірець з цукерочки, котру мені поклали теж до листівочок, бо оці два рожевих чудово поєднуються. Це персонаж, котрого я майже ніколи не використовую, але я скетчила його, щоб зрозуміти, як він виглядає. І він виглядає дуже мило. Мені подобається оцей скетч дуже. Ось він прям вийшов таким handsome man. А з цієї сторони в мене з моїми друзями був таємний Санта, і мені подарували дві кювети акварелі від Rosa Gallery в кольорах чорно-зелена та яскраво-червона. А тут я просто тестувала ці кольори. Ой-ой-ой, багато листочків, це просто якісь мої списки. А це, oh my god, тут я спробувала вручну зробити папер з старих зошитів. Not bad. Можливо, колись я зроблю відео про те, як я роблю такий папер, якщо вам таке буде цікаво. Тут нас донька чудової Йоби-Боби, неймовірної художниці, котру я дуже сильно люблю, і ви ще не один раз побачите цю персонажку тут. Також тут кумедні коти, бо я люблю котів дуже сильно. Папер в цьому скетчбуці дозволяє мені робити такі семі-повноцінки з повним кольором. Мої персонажі Алек та Райан. Мені дуже подобається, як в цій частині розплилася акварель. Вона прям така ніжна. Взагалі тут багато робіт, котрі мені подобаються. Це що? Прогрес! Тут я обирала подарунок для своєї подруги. Я обрала їй такі фломастери, чи як це назвати, пастельні. Та купила собі ще одну кювету акварелі Rosa Gallery в кольорі хінакрідон ліловий. Марі не видно, але в мене нігтики майже, майже, майже такого кольору. Дуже файний. Один з моїх улюблених кольорів. Те, коли я розфарбовую щось, я намішую кольори одразу на папері, бо мені не хочеться діставати якусь палітру, і так просто швидше. Також я купила собі нові Лайнери, чи як їх назвати, капілярні ручки від Stabilo. Дуже подобається їх використовувати, бо це просто кольорові лінери, але вони відносно дешеві, і вибірка кольорів в них достатньо приємна. Це трейд з людиною, тут написаний її нік. Я продовжую грати в Cookie Run, неймовірно, нарешті я граю в щось більше, ніж 2 дні. Тут я поставила собі челендж, що я намалюю те печиво, котре мені випаде. Мені випав Poison Mushroom Cookie. Я використала акварель не так, як зазвичай, воно лягло якимись не дуже файними плямами. Це також трейд. Намалювала цього ж хлопця, але у вигляді жабки принца, бо я сказала, що він виглядає majestic. Ну, дійсно виглядає majestic. Також трейди. Файний хлопчик. Я трошки зламала йому шию, але по кольорам він вийшов дуже приємний. Це алкогольні маркери. Теж трейд. Мені подобається, як він вийшов, тільки <laughs> на фоні я вже почала трошки лінитись, але то таке. Також в мене тут є киця від моєї подружки. А ось моя подружка, yippee, yippee, це типу теж трейд, але ми просто намалювали одна одну. Вона дуже гарна і в житті, і на цьому малюнку мені прям вау. Знов таки той персонаж, котрого я майже не використовую. Вирізка з упаковки з якоїсь цукерочки, бо тут файна корівка. І це просто чай. З цієї сторони об'єднання двох легенд Йоба Боба та Данучка Алек. Але тут він вийшов ніби якийсь підліток. Оце трейд, ось нік. І це ми з Бобою намагались вигадати своїх осів, щоб вони були якось поєднані, і в них був свій всесвіт. Але ми побалакали про це пару днів і все, <laughs> і забули про них. Знов продовжую фанартити по Cookie Run у, і це не сильно вдачний малюнок. Oh my God, стадіки. Здається, без часу, бо тут не написані обмеження, але я намагалась робити швидкі замальовки людей. Мої фаворити — це номер 3, номер 14 та, напевно, 9. Oh, no, gays! Просто побачила якийсь референс і захотіла його повторити. Masterpiece. Тут вийшло нове печивко Milky Way Cookie, вона дуже мила, просто така cutie-cutie. Мене попросили її намалювати. Це був марафон в Telegram. Суть в тому, що тобі в визначені дні кидають 10 референсів на різні теми, і тобі треба їх намалювати якомога швидше. Я тестую нові милі маркери для виділення тексту. Хотіла їх показати, але їх нема в цьому пеналі. Але вони виглядають дуже мило. Вони з Аврори у вигляді лапок. І це також головна героїня коміксу «Щасливе довге життя». Тут продовження того марафону, ось назва. Оце вийшло дуже файно. Оце мені взагалі не подобається, а ця виглядає просто як зазвичай. О, тут милі моменти, бо тут я з Хонитян сиділи в кафешці. Я її замалювала швидко, на неї не сильно схоже, але малюнок непоганий. Тут я ще в неї вкрала Акварельні маркери. Тут я залишила пусту сторінку, бо не хотіла псувати оцей неймовірний малюнок чаю від Лізи. Це була скетч-зустріч Украрт Ютубу, в котрій брали участь Мунмун, Вітька любить тишу та Денші. Ми малювали просто по максимально рандомним референсам. Тут я просто думала над персонажем для свого, можливо, майбутнього проєкту. Малювала одразу ручкою, і мені дуже подобається, як вийшов оцей скетч, бо, не знаю, він якийсь живий. Частина скетч-зустрічі, але я якось не сильно старалась. О, тут знов милі моменти, бо знов чужі люди малюють в моєму скетчбуці. Це малювала Хоницян, її персонажа, бо я попросила, бо він мені подобається. Ще вона намалювала маленьку мене. І це намалювала Ціаніт. Так гарно. Неможливо, чому вони всі так гарно малюють. Відео про відродження моєї старої гуаші. Oh my God! Дуже файна розгортка, бо тут жіночка, коли я страждала на артблок такий невеличкий і дивилась аніме Хаяо Міядзакі, намагалась щось з собою зробити, і мені кинули якийсь референс. В принципі, мені подобається, як вийшло, бо це щось нове, але я бачу свої помилки. Типу, ноги. <laughs> Це алкогольні маркери. Колір дуже гарний, такий темно-синьо-зелений. А з цієї сторони мій masterpiece, натюрморт гуашю. Мені дуже подобається, як це вийшло. Це було намальовано максимально спонтанно, кольори неймовірні. Це були пошуки для того малюнку на круглому полотні. Також тут знов я змішую кольори одразу на папері. Знов Дара, донька Йоби Боби. І тут я цілую Йобу Бобу, бо я її дуже сильно люблю. Знову ж таки, скетч «Зустріч Украрт Ютубу», в котрому брала участь Мунмун, Владік, Віринея та Вітька любить тишу. Ми малювали знов-таки по рандомним референсам, але з більш цікавими темами, ніж зазвичай. А тут було завдання хуманізувати міль, а тут треба було намалювати персонажа, в котрого голова застрягла десь. Дуже файний автопортрет, прям, ну, real life. Це персонаж Dark Knight, персонажка для мого, можливо, майбутнього проекту. Далі ви ще її побачите, бо я намагаюсь вигадати їх дизайн. А тут мені було сумно, що я нічого не малювала, і я вирішила намалювати розгортку тваринок, бо тваринки – це любов. А це рандомні тваринки з Пінтересту, це Тао, кіт моєї подруги, це коти учасників Украрт Ютубу, це теж тваринки Украрт Ютубу, Амур Віренеї, він неймовірний, <laughs> неймовірно смішний пес. Ви б чули, як він хропить. А тут знов я роблю стадіки швидких замальовок, тут замальовки по одній хвилині, а з цієї сторони малювали мої друзі.
котрі не художники, але я попросила їх намалювати. Це теж. А тут продовження стадіків, але вже по 1,5 хвилини, і, як бачите, 30 секунд змінюють все. Знов та персонажка, можлива. Це персонажка з аніме Бакуман. Oh my God, ще одна файна розгортка. Це персонаж Cookie Run гуашю, фінансьєр Кукі. Оця чудова жінка, Strong Woman. Клотерет Кукі, я не пам'ятаю його ім'я, але я вирішила намалювати його в сукні та в такому капелюсі милому. Ми гуляли з Цианідом. Я намагалась намалювати її, але вийшло не схоже. І мені подарували ще три кювети Роза Галерії. Дякую, велике Аря, за ці кювети. О, тепер в мене є всі базовані кольори, такі як синій, жовтий та червоний, і я можу мішати їх, як мені заманеться. А в мене ультрамарин, кадмій жовтий середній та зелена трав'яна. Ще одна розгортка, котра мені дуже подобається, бо тут дуже вдалий малюнок алкогольними маркерами. Це персонажі моєї подружки. Я розмальовувала це, як я вже сказала, алкогольними маркерами та зробила лайн чорним олівцем, і це прям комбо, котре виглядає дуже файно. Знов думаю над дизайнами для майбутнього проекту. Я намагалась зробити щось нове та намалювати хмаринки, але на хмаринки не сильно схоже. Мені дуже складно повторювати саме форму. Нормально, нормально, могло бути гірше. Я сиділа вночі, сумувала, що я нічого не намалювала, тому почала малювати те, що я бачу у себе на столі. Це були мандаринки, шкурки від мандаринок, ножиці, спрей для носу та шарпенер, точилка, стругачка, що це таке? Продовжую роздуми над цими персонажами, бо я дійсно хочу зробити цей проект. Дівчинка, думаю, її дизайн, і вона тут дуже миленька. Oh my God, ще одна неймовірна розгортка, точніше сторінка оця. Натюрморт знов у гуашю, і він просто вау. Просто вау. Мені дуже подобається. Напевно, моє улюблене, що тут є. Ще одна скетч-зустріч. На цей раз ми малювали тваринок, брали участь якась стилюка, Віринея, Мунмун, моя подруга та Вітька любить тишу. Я малювала тваринок акварельними маркерами. Мої улюблені — це оця рожева киця та оця жабка. Жабка. О, це мені намалювала моя подруга, також блогерка Plump Cat. Ми тусили разом, і вона зробила малюночок мене у вигляді киці. How cute is that? І тут ми разом. І вона.
Тут я почала передивлятися Disastrous Life of Saiki K англійською, бо український переклад мене вбив. Я малювала персонажів під час перегляду. Тут я малювала під час запису подкасту з Акваріум. Дуже файний подкаст вийшов, мені здається. Коли він вийде, то в описі під цим відео буде лінк. Обов'язково перевіряйте. А ще краще підпишіться на всі мої соцмережі, де я точно напишу про цей подкаст. Знов стадіки швиденькі, але вже без часових обмежень, здається, бо я не написала час. Чому? Якщо порівнювати, то мені здається, що видно прогрес, вони стають краще. Ми гуляли з моєю знайомою, і ми присіли на лавочку, щоб помалювати. І я малювала просто те, що я бачу перед собою. Я малювала себе для того ж подкасту з Акваріум, і це для проекту Укараст Ютубу. Моя частина вийшла не дуже, але нормально, нормально, так підійде. А це мені малювала Віка, з котрою ми тут гуляли. Я, киця і вона, котра вкрала мій скетчбук. Тут я вітаю свою знайому з днем народження. Oh my God, slay розгортка знову. Бо тут ті русаленьки з мого минулого відео. <laughs> Вона трошки розмазалась, бо я забула, що тут було мокро. Знов пошук дизайну персонажа, і оце мені вже набагато більше подобається, бо ну ви тільки подивіться, яка вона файна. Це гуаш та акварель. Лайн зроблений чорним олівцем. Тут дуже багато <laughs> змішування кольорів, боже, Надійка. Купи собі палітру, будь ласка. Далі нічого нема поки що. А ні, вру, є. Тут є вифарбовки олівчиків, вифарбовки маркерів. Та ще тут є карманчик. Чи є щось цікаве в карманчику? Давайте подивимось. Тут багато чого. Білет в кіно. Записочка від Малюю. Наліпки. Чай. Я не знаю звідки, але це щось цікаве. Знижка на пузату хату, котра вже не працює. Наліпка від Єнте. Наліпки з Аврори. Наліпки з Аврори номер 2. Неймовірна наліпка, чому ж не українською? Це мені малювала моя родичка. Ще штучка з цукерки. Наліпки з котами. Одні просто, інші від Аріни Малюю. Чай Ловаре, котрий мені не сподобався. Конвертик, в котрому знаходиться багато рандомних наліпок, котрі не варті уваги. А ні, оце варте уваги. Оце дійсно варте уваги. А на цьому було все. Не забудьте змусити всіх ваших друзів та родичів подивитись це відео мінімум 5 разів та написати позитивний коментар у підтримку авторки цього відео. Залишайтеся в безпеці та бувайте!